двадцять шостого листопада відбулось друге засідання тридцять четвертої чергової сесії Славутицької міської ради. На початку засідання депутати хвилиною мовчання відзначили пам'ять загиблих захисників України. Звання «Почесний громадянин міста» посмертно було присвоєно Гаєвому Геннадію Олександровичу та Галушка Олександру Миколайовичу. Потім міський голова Юрій Фомічев повідомив про заплановане громадське обговорення бюджету Славутицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ми домовилися, що ми проведемо громадське обговорення. Я думаю, вже за тиждень, можливо, півтора, перший проект бюджету в основних показниках ми оприлюднимо для того, щоб його можна було розглядати. Дякую пані Валентині, що сьогодні піднімаєте питання, а не на бюджетній сесії, коли ми починаємо потім розбалансовувати бюджет, крамсати його. Тому заздалегідь готуйте свої пропозиції. Ми активно обговоримо його з громадськістю в публічній площині. Можу сказати про вихідні показники, які для нас є гіршими, ніж в цьому році, об'єктивно гіршими. Ми маємо віддавати реверсну дотацію, та, яка була заморожена з початку двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, військового стану. двадцять п'ятий рік реверсну дотацію в нас будуть забирати, ще й збільшили її з сорока шести мільйонів до п'ятдесяти одного. п'ятдесят один мільйон в наступному році ми віддамо. Нам не повернуть військове П Д Ф О, яке ми не отримали в цьому році і в кінці минулого. А для нас це справді наше П Д Ф О, тому що в нас, звертаю увагу, жодна військова частина додатково не зареєструвалась під час воєнного стану. Це всі ті, хто платив нам податки до цього, це ті люди, які тут живуть. До військового П Д Ф О відноситься так зване ще й силове П Д Ф О. Це Д С Н С, це е, Нацпол. Ті люди, які отримують послуги в місті, але їх податки сьогодні йдуть на фінансування наших Збройних сил. В цьому є справедливість, і ми з цим погоджуємось, тільки треба розуміти, що це не те, що в нас виникло в двадцять другому році, а те, що в нас було завжди. Тому втрати від цього ми відчуваємо. Є певні компенсатори, які ми змогли знайти. Вони не такі потужні, як хотілося б при таких втратах, але все одно це краще, ніж, ніж було би. І тут я маю щиро подякувати Ольгі Михайлівні Василевській-Смаглюк, нашій народній депутатці, бо це вона лобіювала, і їй вдалося пролобіювати. Дотація у нас в цьому році, двадцять п'ятому, буде сімдесят п'ять мільйонів. Тобто ми додали до двадцять п'ять до двадцять четвертого року, а щоб ви розуміли, в проєкті бюджету взагалі було тридцять. Взагалі стартували з тридцяти. Тому невеличку компенсацію ми знайшли для Славутича. шістдесят чотири відсотки П Д Ф О залишається, бо за чотири теж була суттєва боротьба. Навіть на комітеті бюджетному не вистачило двох голосів і залишалось шістдесят відсотків місцеві бюджети. Все-таки проголосували шістдесят чотири. Ну, це плюс десь дванадцять-п'ятнадцять мільйонів для нас на рік.
збережених, збережених коштів. Тому ресурсу не так багато, але для обговорення бюджет ми обов'язково винесемо і послухаємо пропозиції, покажемо ті мінімальні затрати, які ми просто зобов'язані нести, можливо, якісь оптимізаційні речі і проведемо із урахуванням того ж самого харчування, про те, що сьогодні пані Валентина вже підняла на сесії, і певні трансформації, я думаю, в деяких соціальних напрямках також будуть зроблені. Для нас пріоритетним залишиться підтримка наших хлопців, наших хлопців і дівчат, ті, які захищають країну, тому турбота і цей механізм, який ми знайшли, мені здається, він достатньо дієвий. Проаналізували, як кошти в цьому році розподілялись вже, і ми бачимо, що вони працюють і працюють активно, тому тут варто просто збільшувати. Це такий невеличкий спойлер, але ми це проговоримо.
Крім того, депутати міської ради виступили з пропозиціями. Депутат Стельмах запропонував провести дообладнання Ц П Р сонячними панелями. Депутат Єрохов зачитав звернення мешканців Славутича та навколишніх сіл про проведення нової паспортизації території, забруднених після аварії на Ч А Е С. Депутат Дарнопих подякувала громадським організаціям за благодійну гуманітарну допомогу, але з точки зору її виборців необхідно встановити сувору звітність та прозорість щодо отриманого обладнання. Крім того, необхідно провести аналіз харчування дітей у школах та дитсадках. Крім нерозглянутих у першій частині сесії, до порядку денного було включено додатково ще сорок питань. Наступне засідання міської ради заплановано на грудень. Ключовим питанням стане затвердження бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та міських програм, що стосуються всіх сфер життя нашої громади.